В якому стані зараз енергетична система України після чергових ракетних обстрілів, зокрема вчорашнього масованого обстрілу Росії?
Перше, обстріл був дійсно дуже потужний, частину збили ракет, і це непогано. На превеликий, на превеликий жаль, ті, що долетіли, вони долетіли. І на превеликий жаль, кудись поцілили. Там деталі не хочу вам за відомих причин там уточнювати, але, на жаль, знають гади, куди б'ють, і роблять це достатньо, достатньо впевнено, і це можу зробити свій висновок, це не останній, на жаль, удар, тому треба готуватися. Власне кажучи, із останніх ударів, в тому числі із останнього, треба робити висновок, наскільки здатна наша система, ну, відновлюватися. Розумієте? Бо, безумовно, кожний удар, він послаблює систему. Ну, це як, як вам навести приклад. От боксер професійний дванадцять раундів. Да? Кожний удар супротивника, він його ослаблює. Е, потужний удар дуже ослаблює. І ми ж бачимо в кінці, да, що не кожний витримує. А тут саме йде така приблизна боротьба. Хто ж витримає? На жаль, ми позбавлені можливості наносити відповідні удари, адекватні. Це величезна наша, ну, така геополітична, я би сказав, біда. Мабуть, ну, ви розумієте причини тут, і, мабуть, не тільки наявність чи не наявність зброї, але й ще геополітичні розклади і певні там обмеження. І тому ми удари відповідні е, наносимо тим, що відновлюємо, на жаль, оцю пошкоджену інфраструктуру. Що відбулося вчора, оскільки по цілій, по цілій низці підстанцій генеруючих компаній е, почала е, падати частота. Частота в системі. Е, не встигли і не могли встигнути диспетчери розвантажити, тобто аварійно повідмикати, бо треба було відмикати вісімдесят відсотків країни, розумієте, коли там пішла така ланцюгова реакція, треба було негайно, і в один момент е, спрацювала е, автоматика, і вона почала е, розвантажувати атомні станції, бо не було відповідного навантаження на них, і воно побудовано так: якщо атомка працює, а нема навантаження, то спрацьовує А Ч Р, це система автоматичного частотного розвантаження, і вона просто обнуляється, тобто, ну, обнуляються атомні станції. І от вони всі сіли на, на нуль. Тобто це не значить, що там зупинилися реактори, там свої процеси відбуваються, але в систему вони не видавали електрику. Ось. І був момент, практично от весь цей період ми, країна пропрацювала, я вам так скажу, десь на двадцять відсотків Тобто генерація покривала двадцять відсотків від того, що нам всім потрібно було. Зрозуміло, що всі максимально там скоротилися і так далі, і тому е, подібне, але е, ось в цьому обмеженні, по суті, ми прожили, ну от я особисто там, скільки я, за вісімнадцять годин. Я, це під Києвом. Е, що стосується Києва, там, ну, кожен знає свій графік, але я так зараз на зв'язку, хтось там добу просидів, хтось там двадцять дві години, хтось навіть і більше, розумієте, там, е, я чув, що такі є рекорди і по тридцять годин, розумієте, е, тобто зараз йде в ручному режимі поступово підключення потужностей, поступово підключення під'єднання потужностей, що потрошки от, ну, дає можливість підключати не тільки побутових споживачів. Ви ж бачите, що Київ постраждав в першу чергу, і це чи не вперше, це водопостачання було повністю практично порушення, оскільки не вистачало електри-, електрики для насосних всіх груп, які качають воду. І, наскільки я розумію, що і проблеми були певні по теплу в окремих районах, бо там такі ж самі насосні групи, які мають качати теплоносії і продавлювати через систему магістральних е- теплотрас. Ну, зараз, так би мовити, воно все з якоюсь швидкістю приходить до ладу, але вузли, в які, в які поцілили ракети, вони дійсно постраждали і вони, ну, втратили свою живучість на майбутнє, розумієте? Тобто їх десь там відновлять, відновлять зв'язки там, де не можна швидко ці вузли відремонтувати, якщо трансформатори пошкоджені, то, по суті, шукають інші логістичні можливості, бо наша, ну, енергосистема єдина, вона передбачає різні, так би мовити, траєкторії, різні маршрути для того, щоб забезпечити електрикою. І от що я хотів би зазначити, безумовно, я капелюха знімаю перед енергетиками, вони, на щастя, ще лишилися професійні енергетики в самих компаніях, мова йде і про Укренерго, це е, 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 системний оператор, це і обленерго, от там, тобто оператори системи розподілу, починаючи з Київської області, і Київської міської електромережі, в інших містах, і у Львові, Львів, ми знаємо, що постраждав дуже серйозно, і Хмельницький, ну, вся Україна, що, що тут казати. Зараз вони, по суті, в ручному режимі склеюють як пазл цю єдину енергосистему, але це вкотре показує, дуже вже не просто показує, що, будь ласка, схаменіться і зрозумійте, не можна зараз Обирати, робити оці атаки, які були особливо в Києві, в Київській області останні там тиждень, коли обрали собі жертву, звинуватили там якусь одну компанію, бо вона їм не подобається, розумієте, і все, все, вони винні в тому, що ракети літають, і в тому, що немає електроенергії в системі, і зруйнована енергосистема, знаходять крайні. Я за цим бачаю, до речі, дуже негативний симптом майбутнього перерозподілу власності. Розумієте? Ну, якщо зрозуміли, про що я кажу, звинуватити когось, ось він винний, треба в нього забрати, і хай прийде інший, і все буде добре. Да не буде нічого добре. Більш того, як на мене, ми ще будемо розбиратися детально і на комітеті, і на Т С К, але безумовно, я би ні в якому разі не сказав, що приватні компанії показали себе гірше, ніж державні. Навпаки, ну, вони інколи ну, набагато швидше вирішують, ну, завдяки маневру, розумієте, своєму і в прийнятті рішень вирішують проблеми. Але головне, це єдина енергосистема. І треба її зараз, ми всі це вчергове зрозуміли, що це є, є єдина енергосистема, і кожний елемент цієї системи залежить один від одного, а ми залежимо від всіх разом елементів. Розумієте? Бо державна атомна станція від'єдналася, і що вам толку, що по дорозі там приватна, державна, у нас немає у всіх електроенергії. Так само, як і в інших випадках. Розумієте? Тому от я би наполегливо радив прибрати цей, цю от спекуляцію, бо є у нас Нацкомісія з регулювання енергетики, там, на щастя, енергетик фаховий, професійний, кадровий очолює Константин Ущаповський. До речі, у нас так сталося, що у нас в енергетиці, енергетики, ну, я, я маю на увазі серед генералів, розумієте, енергетичних, у нас енергетиків там обмаль, у нас їх немає практично.